Поєднали текстиль і живопис. В Івано-Франківську презентували виставку львівських художниць «Простір». Авторки робіт Ярослава Ткачук та Соломія Ковтун. Більше у наступному сюжеті.
Експонують роботи у виставковій залі обласної організації Національної спілки художників. Ярослава Ткачук привезла із десяток текстильних полотен.
Я люблю експериментувати з матеріалами, з фактурами, і тому такий нетрадиційний текстиль – це роботи на дошках і е, роботи склеєного волокна. Це ляне волокно, яке е, я проклею в такий холст і тоді вже опрацьовую його як, ну, як картину.
Також Ярослава працює із деревом.
Гра цих ліній, вона абсолютно текстильна, така мені дуже близька. Також, напевне, от в цих постатях на, на іншій від, ну, коли був представлений цей проект «Діди предки», то в відгуках один з відвідувачів написав, що оці е, е, позолочені такі сучки, так, це як наші недоліки, які роблять нас нами.
Авторка абстрактних картин Соломія Ковтун поєднує професії медика та художника. Каже, малювання – це її відпочинок.
У мене є е, певний якийсь емоційний зв'язок з тою роботою. Так? Ну, і відповідно, деколи дивлячись на якусь роботу, якій там може бути десять років, там п'ять років, я можу е, згадати, в якому я була емоційному стані. Тому для, кожна робота є для мене, ну, е, частинкою якогось певного мого переживання. Тобто, і я їх всіх люблю, вони всі для мене, напевно, віддзеркаленням чогось, чогось мого.
Ось цю двометрову картину Соломія представляє на виставці вперше.
Я дуже люблю великі формати, але їх так важко транспортувати <laughs> і нема де зберігати. Але якби я би могла, я би там десять на десять малювала.
Виставка триватиме до тридцять першого березня.